Не встигло запрацювати псевдопідприємство «Таврія Енерго», як контролери вже роблять обхід квартир, щоб перевірити лічильники. Мелітопольці розповідають, що чоловік на прохання показати документи замість службового посвідчення дістав аркуш паперу зі своїм фото та назвою підприємства, що не існує, а замість паспорта – водійські права. Не зміг і надати контактний телефон організації та назвати прізвище свого начальника. Мелітопольців щодня і що більше хвилює комунальне питання, адже після захоплення та пограбування рашистами станцій і котелень ні ремонту, ні втішних прогнозів для місцевих немає.
Газ уже отключили? Его нет, и я пока не вижу шансов, что он появится.
Газ вже вимкнули, його немає, і я поки що не бачу шансів, що він з'явиться.
А, свет, большая вероятность того, что света тоже не будет, потому что нагрузка на электрические сети достаточно большая, а ремкомплекта для наших электрических сетей на сегодняшний день почти нет на территории города Мелитополя.
Що стосується світла, є велика вірогідність, що його теж не буде, тому що навантаження на електричні мережі достатньо велике, а ремкомплекту для наших електричних мереж на сьогоднішній день майже немає на території Мелітополя.
А, соответственно, не будет воды.
Якщо не буде світла, відповідно, не буде і водопостачання.
Действительно, этот вариант сценария развития событий вполне возможен.
Дійсно, цей варіант розвитку сценарію можливий, тому ще раз повторюю, якщо є можливість, необхідно евакуюватися на підконтрольні Україні території.
Поэтому, еще раз повторю, если есть такая возможность, необходимо эвакуироваться на территорию подконтрольной России территории.
А тим часом колаборанти не втомлюються збиратися та щось ухвалювати. На цей раз зрадники з міністром науки та вищої освіти Р Ф Фальковим обговорили допомогу рашистських вузів у підвищенні кваліфікації педагогів та впровадження історії тимчасово окупованого Запорізького регіону у загальний курс історії Р Ф. Вишенькою на торті було ухвалення рішення про створення відділення рашистського історичного товариства тимчасово захопленої частини Запорізької області на базі псевдоуніверситету М Г У. Зрадники продовжують готуватися до навчального року. До міста навіть завітав міністр освіти Р Ф. Колаборанти наївно вірять, що потік школярів настільки великий, що перевищує кількість запланованих місць. У зрадників підготовка до навчання, як вони сподіваються, згідно плану. Вже й тестування провели для школярів. Законний міський голова Мелітополя нагадує, що місцеві школи перереєстровані у Запоріжжі, а віддавати дітей навчатися під егідою рашистів небезпечно.
Все школы города Мелитополя начнут свою работу с первого сентября в онлайн-режиме.
Усі школи Мелітополя розпочнуть свою роботу з першого вересня в онлайн-режимі.
Все мы уже привыкли к этому а, режиму работы из-за пандемии ковида, то в таком же дистанционном онлайн-режиме приступим к работе с первого сентября.
Всі ми звикли до цього режиму через пандемію коронавіруса. В такому ж дистанційному режимі розпочнемо навчальний рік. Тим, хто вже навчався у наших школах, немає необхідності подавати нові додаткові заяви, всі автоматично будуть переведені на наступний рік.
Все те, кто учились в наших школах, нет необходимости подавать какие-либо уже новые дополнительные заявления, все автоматически будут переведены в следующий класс.
Ті, хто вступає до першого та десятого класів, необхідно батькам подати заяву або на сайті Міністерства освіти, або на сайті самого навчального закладу.
Те, кто поступает в первый и десятый класс, необходимо, чтобы родители подали заявление либо на сайте Министерства образования, либо на сайте непосредственно самой школы, либо точно так же заполнили онлайн форму.
Також хочу відзначити, що отримувати освіту у мелітопольських школах зможуть і діти з тимчасово окупованих територій.
Также хочу обратить внимание, что получать образование в наших мелитопольских школах смогут.
Для цього також потрібно подати онлайн-заяву.
Що стосується вищих і професійно-технічних навчальних закладів, то вони також розпочнуть свою роботу з першого вересня. Збережено і виплати стипендій.
Окупанти продовжують перекидати через тимчасово захоплений Мелітополь живу силу і техніку. Окрім звичайної рашистської свастики та триколору, на машинах мелітопольці помітили зелено-синьо-червоний прапор, що належить Дагестану. Олег Кушнаренко – мелітопольський боєць спецпідрозділу Сил спеціальних операцій. Він серед перших добровольців у чотирнадцятому році узяв до рук зброю і пішов захищати нас. Після повернення до рідного Мелітополя очолював місцевий союз ветеранів АТО. З перших днів повномасштабної війни він знову повернувся на фронт. У запеклих боях на Донеччині герой загинув.